Привіт, як всім відомо, попкорн – це дефіцит, і для того, щоб його отримати, треба великі зв'язки, і саме тому я вирішив влаштуватися в кінотеатр. Назва? Та без проблем. Ось так. Хе. Це так назва мене тут. О, я можу фонариком світити. Так, тут є завдання. Чуєш? Вказуй гроші мені. У мене є ліхтарик. Добре, в мене тут є завдання. Ти куди їдеш, е? Права де купив? Купив. Купив де права? Так, що це? А, це фарба. Матеріал 2, 3. Так, коротше, що треба робити? Розказуй. Так, затисніть, потім Bloom Mop. О, є, Bloom Mop. Ось воно. Так, а далі почистіть підлогу. Та без проблем. У, прикольно, двері відчиняються. Так. Все, помив. Що там далі треба? Оце помити? Щось воно погано миється. Так, ну це я помив. Що так дихає? Офіс, що тут? Треба теж помити? Добре, добре, зараз треба спочатку. Опа, полагодив, прикол. Це теж треба полагодити. А що мені дві каси? Я що, придурочний? Так, в офіс. Тут ще теж каса є? Ні, тут каси немає. Так, який буде мій movie playing? Ніякого. У мене немає movie. Що там далі є? Хі-хі-хі, жіночий туалет. Хі-хі-хі. Я що, придурок чи що? Так, треба в офіс туторіал пройти і так. Так, о, це безкоштовно, я наберу. Так а що воно безкоштовно? Це зрада. Не можна купити більше, ніж один. Добре, мені trash can треба на всяк випадок. Дві штуки. Все, я куплю. Далі що? Чіпси. О, безкоштовно беру. Треба вийти. Вийти на вулицю. Не хто дзвонить. О, це мені. Так, ну першим ділом, щоб воно заважало вийти або вийти. О, заважає? Трохи так. О, це я розумію. Як його перемістити тепер? О, можна бити. Прикол, можна бити, прикольно. Ні-ні-ні-ні-ні, тут замкнуто. Пішов геть. Ти що? Там вейпер! Ти що, куріння вбиває, де вейпер? Де? Хто? Хто вейпить? Це ти вейпиш? Та задовбав махатись, де геть звідси. А як його?
Бачу. Бачу, ось цей. Ти що випаєш, блін, куріння вбиває. Я ж казав, куріння вбиває. Так, ну добре, як це? А, ось. Це зараз я, коротше, куди б це поставити? Жах, вони так дихають, ніби востаннє. Каністра ось тут, і на всяк випадок одну каністру я десь там поставлю. Десь ось тут. От. Якщо настільки погане буде кіно, то хоча б от каністра є. Що валяєшся? Вставай. О, його можна носити. Я хоча б перевірю, як працює ось ця штука, вона хоч працює? Ну, майже. Добре. Я куди тебе викинути? Опа, на є. Іди сюди. Все, тут нікого і нічого не було. Зачинено. Тут, звісно, зачинено. Так, і тебе теж треба викинути звідси. Давай, ти звідси. Подалі. Так, тут зачинено, там зачинено, тут відчинено, треба сюди, до речі. Так, сінема купити, безкоштовні лампочки, безкоштовні прожектори, все безкоштовно. Оце і ось це візьму. Ось так, оце. Давайте все сюди, все мені. Мені дуже потрібні гроші. Особливо, якщо це безкоштовно, мені це точно потрібно. Так, я не знаю, на що це. Воно це тут якось кидати можна. Це що, малі люди? Маленькі люди гуляють. Я в шоці. Таке буває. Що мені треба? 1, 2, 3. Є. Так, стривайте. Чому в мене тільки одна плівка? Мені треба ще ось. Зрозумів. Так, далі мені необхідно поставити фільм і поставити обладнання. Так. І що? Так, ну це є. Ага. Ага. Лампочки. Куди лампочки? Туди ж. Добре. Яке ж складне управління, ну віддай лампочку. Це трохи не так працює. Стривай. Так ти поставиш, ні? Мені ще це вставляти треба. А чому раніше вставляти не треба було? Все, я зачинив. Працює, ні? Вмикаємо. Та задовбало, йди геть нафіг, тут фігня така, блін. Заважає тільки. 60 минут 0, 0, ну. Я щось не розумію. Чого не вистачає? Ага.
Так. Це є. Працюй. Чи що? Працювати будеш? Статус готово. Працюй. Так, ну що, працює, ні? Як вімкнути? Можеш працювати. Ой. Написано, що мені треба якось сюди. О, так. Так от. Все, $8. Я жадібний. Відчинено все. Заходьте, купуйте квитки. Все, я працюю. Так, щось робота не дуже йде. Чуєш, хочу фільм подивитись. Крутий фільм. Класний. $8. Давай дивитись фільм. Добрий день вам, що, вам квиток? Чи ні? Вона знепритомніла від такого фільму, мабуть, це хорор. Добре. В реанімацію. Все, я працюю, все нормально. Мені треба працювати. Може хоча б касу потикати. У, я можу прискорювати час. А що мені цей фільм, якщо я флеш? Ого. Ти шо? А може просто так? Йо, ти диви. Добре, може там в офісі щось прикольне буде? Тут нічого, тут нічого. Цілий клієнт, давайте. А як? Тримай. Give back. 1. 5? Ні? А, 6. 6. 10. Все, готово, ось, готово. Як віддати? Слухай, як віддати? Я ніби не такий жадібний, щоб не віддавати йому решту. Решти не буду. Добре, як? Ну, give back 1,68. Ось, 1,68. Як віддати? Ти куди? Ні, поверни. О, все. Треба було натиснути на щось ще. Він ще чіпси хоче. Давай. Та капець, тут ще й математика треба, нашу. Я що, дарма вчився? Я все знаю. Все, тримай. А взагалі фільм мені покажуть? Я хочу теж подивитись, до речі. Ля, мультики. Все, я теж буду дивитись. Мені мало було. Добре, мультик прикольний. Що тут ось ще є? Мені здається, що я щось не так роблю.
Це 8,50, ой, тобто 7,50. Я понизив ціни, заходьте, купуйте квитки і там все таке. Ну ж бо я що, дарма отримав суперздібність? Я рухаюсь надповільно. Мені здається, це антиздібність. Всі довкола на мене швидкі. Мені скучно. А ну стій! Ля, виробив. Чекай. Ля. Все, погнали, все, ти мій хлопець, тепер погнали, все, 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 погнали. Тут купиш мені квиток. Давай, ось сюди. Все, купуй. Купуй квиток. Давай, мені квиток треба. Все, давай. Ось о, квиток. Бери. Він бере? Ні? Все, погнали. Погнали на фільм. Фільм дуже класний. Диви, який класний фільм. Все, дивись, порадь друзям і потім підписуйся. Чого воно не зараховує? Я ж одного привів. Упа, на якийсь тіп. Привіт, спінер. Все, кайф. Мені тепер є чим зайнятись. А що, поки нікого немає, що мені ще робити? Тільки ламати часовий континіум. Є хтось. Як? Давай. Давай сюди. А, що? Давай, 7. 5. 1. Окей. Ну, прикольно. Дай мені цю штуку. Пікап. Пікап, блін. Це... Нащо тобі ці чіпси? Іди гуляй. А, гривню віддати тобі. На гривню. На. Все, забирай. Ля, тут цілих 4 є. Так. О, тут майже долар. Коротше, забирайте долар, ідіть геть. І ти теж хочеш. Д5 хоче. Д5. Тримай. Ти не заплатив. Гроші давай. Гроші давай. Гроші мені дай. Гроші мені дай. Ти мені гроші не віддав. Гроші де? Де мої гроші? Все, літи в космос. На луну тебе. Гроші вкрав і на луну. Ой, точно, їх же треба обслуговувати. Давайте. Давай. Гроші давай. Так, 9,50. 10 забирайте і все. Гроші давай. Так, 37. Так, 37. Забирай. Так, це теж 24, ти що?
Ля, вони чіпсами тут натарились. Все. Точно, в мене ж є незакінчена справа, треба його на Луну відправити. Полетів. А, давай, Ілон Маск, як тобі таке? Ну, майже луна. Та який next day? Я тут ще з цим граюсь. Все, давай, оп. Перший день, другий день. Що, треба help комусь? Не зрозумів. Що мені? Це мені. Ура. Ось тут поставлю, що написано. Так, на що мені ці коробки? Коротше. Я отам от побудую собі хату. Ось тут от. Так, точно треба ж відкритися ще. Відчинено, заходьте, купуйте квитки, там все таке, я тут стою. У мене спінер. Ну що, кайфова робота, так от сидиш, нічого не робиш. Може ще один фільм купити, бо це якось нудно мені тут сидіти. Давайте ще один фільм купимо. Що там по фільмам? А, тобто цю штуку мені треба за 100 баксів ще й 3 дня крутити. А якщо я не буду його крутити 3 дні поспіль, то воно просто гроші на вітер чи що? Давайте йдіть вже, купіть квиток, хоча б один, хоча б три, ну. Нарешті. Select B4, B5, ticket. Ось вам ticket. Що? Я не встиг? А на що мені тоді перемотка ця довбана? Каву. У мене ще лампочка перегоріла. Супер. Сюди йди. Та мені байдуже, що там. Так, а що робити? Не то. Ось це. Я в шоці. Так, коротше, я так розумію, я дещо неправильно зробив. Ось тут, коротше. Час для показу, ось так от 1 година. Тоді наберуться люди і їх буде більше. Я щось тупанув, у них часу навіть немає, щоб поставити там, подивитися, купити щось, і вони просто йдуть. То виходить, що не вони злодії, а я просто дурний. Все. А, точно. Все готово, коробочку я додому донесу. Все, нехай там буде склад коробочок. Все, я готовий. Так, що? 1, 5, 0, 2. Окей. Ну все, вже йдуть. Та я в шоці, ще й снеки тобі. 10. На, забирай. А, 5, 2, 1. Погнали далі. Вже йде все. B4, тримай. 7, 5, 1. Окей.
Все, всі інші не встигли. Все. Що, ніхто не смітить? Супер. Я пішов. Хто буде смітити, я йому в жбан дам. Ніхто не смітить. Це то ліхтарик є. Прикол. Можна залізти? Все. Тепер треба слідкувати за ними, щоб вони щось не зробили там чогось поганого. Я за всіми слідкую. Я Бетмен. Все, всі задоволені. Наступний день. Нуль money. Залишилось. Ура, дві зірки. Кожним днем. Так, ура, в мене є коробочка. Ще один на один буду ліпити отак, от, щоб воно отак от аж до космосу долетіло. Так, close it, open мені. Тривай, який open? Ні. А, час все одно йде. Ні, open, заходь назад. Де він? Де той? А, пофіг. Так, що я хотів? Я хотів дещо зробити. Мені треба було перевірити. Перевірка. Ось цього. Ось тут. Ось так. Клієнт чекає біля каси. Це що, українська? Ніфіга собі, мені українську завезли. Тримайте квитки. Ось все, давай гроші. Гроші давайте. Так, вейпери, вас тут не дуже люблять. Вони не хочуть? А, в мене снеки закончилися. Снеки, треба снеки. А, мебль, куточок, ліхтар, рахунки. Рахунки? Треш. Чи рахунки платити? Найняти. Ви впевнені, що хочете найняти? Звісно, що я впевнений, що хочу найняти. Мені треба хтось, хто буде найнятий. Він зараз прийде чи завтра? Завтра мені не дуже прикольно. О, він прийшов на роботу. Так, коротше, ти. А. Не зрозумів. Влаштування. Що там написано було? Ніфіга не видно. Коротше, ось так будеш. Хоча ні, нащо мені він там, якщо йому. Якщо мене все одно немає чіпсів. Талони продавай. Так, далі, що мені треба? Мені треба закупки. Раз, два, раз, два, три, три. Ну, більш нічого не можу, тому давайте. Price. Так, один, два, один, три, чотири. Так, це є. Це я візьму. Це візьму і це візьму. Все, в мене 41 гривня. Що тут працюєш? Це я будую далі. Мені треба збудувати. Це. Отут буде моя хижина. Буду там жити і слідкувати за ним, як він працює. Популярність 3. Ніфіга собі. Про це тільки мріяти можна. А, тобто тут ще теж треба підмітати, серйозно. Жах, як засмітили. А як так? Це що ще таке? Я не зрозумів.
Що йобнутий? Дивись, куди преш, придурошний. Ще й насяв на підлогу. Розумію. Низький зріст — це погано. До речі, мені ж треба прибирати тут. Я не знав. Прикиньте, тут прибирати треба. Да ти брудний який. Сів вже насмітив. Я прибираю. Мити треба, ні? А сміття отак. Сміття десь показує? Ні. Прикол. Біля каси чи де? Так, біля каси. Хвилинку, я тут прибираю. Давай гроші. 16, я в шоці. Звідки ви такі гроші берете? Є, я підвищив рівень. Ти що палиш? Ніяких палінь тут ніколи, блін, все. Я приберу це сміття звідси. Так, коротше, диви, оцього більше не пускаєш сюди, от. Запам'ятай і не пускай. Все. На, проспися. Палій хрінов. Ля, це що, касіно? У-у-у. Що ти? Розкладай, я вмію грати. Хід. Стенд. Є, я виграв 4 гривні, оце круто. Я пішов. Ля, поїхали кудись. Стрітрейсери, я в шоці. Так, ну що ж, 2 години? Це занадто. Давай, коротше, 60 годин. Отак от, 1 година і нормально. Ставлю все. Давай грати. Ах ти собака. Є, я виграв. Все, я виграв, забере сміття собі. Добре, мені треба закупити меблі. Ось такі дві штучки і дві машинки. І оце вийде на 700. І ще треба стаканчики. І ще така штука. А це коштує вже 64, мені не вистачає 20 центів. Серйозно. 20 копійок. Так, це я беру. Це я ставлю десь тут, мабуть. Все інше я поставлю десь в іншому місці. Напій тут. Це поки що тут поставлю. І мені потрібно переставити ось цю штучку. А я правильно його встановив? Виглядає ніби правильно. Відчиняємось. Де цей найманець? Де він? А, він вже працює. Ми тільки відкрилися, він вже за роботу почався. Стривай, що? Прибуток.
Ось так. Так, давайте я вас обслуговувати буду 2 долара. Ось вам 2 гривні. Точно, треба ж дивитися з... Ля, палять! Хто палить? Ти що палиш? Хто ще палить? Хто палить? Кого соска? Все більше немає? От ти піймався, злодій. Все, на сонце тебе. Ти гуляй. 4,50. На, забирай. Вау! А як? А. Тримай. Та ви здуріли. Мені ще це треба набирати. Так, треба наняти ще одного типа, який буде займатися іншими справами. Во, все. Ти будеш займатися на касу. Це замовлення касу. А я буду займатися всім іншим, тобто байдикувати. Так, мені здається, це надто довго оце от робити. Типу, отак от і піти. Ой. Нічого. Так, коротше, мені треба... Що? Мені треба меблі, купити одну таку штуку. Далі. Кутовий стіл, холодильник. Так, що у нас тут? Тут у нас кутовий якийсь стіл. Ага, ось все, зараз буде. Це ось так. І ось це. Ось так. А це ось так. Все, супер. Залишилось тільки купити все необхідне для того, щоб ця штука працювала потім. Це потрібно мені ще ось це купити, ось це купити. Ось це. Скільки тут? 180, ще нормально. Ось це і ось це. Скільки тут? Нормально. Для 11 ночі, а я тут все бігаю. Ля, треба зарплату платити. Хто таке казав? Мені зарплату взагалі не платили, коли я працював. Що за хрінь? О, я знайшов собі клієнта для кулаків. Все, я прибираю це. Курити дома будеш. Бла-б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 ла. Ти прийшов в кінотеатр дивитися, не балакати. Все геть звідси. Отак от. Да, ще й випить. Хто тут курити тобі дозволяв? Ля, мене що вирубили? Де він?
От і все, довипився.